Книга Второзаконня, розділ двадцять п'ятий. Коли виникне спір між людьми, то вони прийдуть до суду і їх розсудять. Праведного оправдають, а винуватого засудять. І як винуватий заслуговує на кару, то нехай суддя звелить простягнути його на землі і покарати перед очима всіх, числом ударів відповідно до його провини. Сорок ударів можна дати, не більше, щоб, бува, якщо б завдано йому більше ударів, ніж ці приписані, твій брат не був понижений перед твоїми очима. Не зав'язуй рота волові, який молотить. Коли брати живуть укупі, і один з них умре, і у нього не буде сина, то жінці померлого не можна вийти заміж за чужого чоловіка. Дівер її мусить увійти до неї і узяти її собі за жінку. І первенець, що його вона вродить, прийме ім'я померлого брата, щоб не зникло з Ізраїля його ім'я. Якщо ж той чоловік не схоче взяти собі жінку свого брата, то вона піде до брами, до старших і скаже: «Брат мого мужа не хоче зберегти ім'я свого брата в Ізраїлі. Він не хоче виконати свого діверського обов'язку супроти мене». Тоді старші його міста покличуть його і скажуть йому, що треба. І коли він упреться і скаже: «Не хочу брати її собі за жінку», тоді ця жінка приступить до нього перед очима старших, зніме з його ноги обув'я, плюне йому межі очі і голосно об'явить: Так обходяться з чоловіком, який не хоче збудувати дому своєму братові. І прозвуть його в Ізраїлі дім босого. Коли два чоловіки б'ються між собою, і жінка котрогось із них прибіжить, щоб визволити свого чоловіка з-під руки того, що б'є його, та простягне руку і ухопить його природне тіло, мусиш одрубати їй руку. Очі твої не помилують її.
Не смієш тримати в себе в торбі подвійного каміння для ваги, великого і малого. Не буде в тебе в Господі подвійної мірки, великої і малої. Правдиве і вірне каміння мусить бути в тебе для ваги. Справедлива і вірна мірка мусить бути в тебе, щоб ти довго жив на світі, на цій землі, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати. Огидний бо перед Господом, Богом твоїм, кожен, хто таке робить, кожен, хто творить кривду. Пам'ятай, що вчинив з тобою Амалик у дорозі після виходу з Єгипту, як він напав на тебе в дорозі і висік у тебе в затиллі всіх знеможених, тоді, коли ти сам був стомлений і знесилений, і він не боявся Бога. Тож, як Господь, Бог твій, дасть тобі спокій від усіх ворогів довкола тебе, в землі, що її Господь, твій Бог, хоче тобі дати в наслідну власність, мусиш стерти з-під небес пам'ять про Амалика. Не забудь же.